Друзі, привіт! Відгадайте, будь ласка, загадку. Мені мама в магазині принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів, як? Та дуже просто з'їв. Що це? Так, вірно, це ж усіма улюблене морозиво. А зараз, малята, послухайте і запам'ятайте слова ознаки про морозиво. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, із маком і горіхами залита в шоколад, а зверху наче квіточка сміється мармелад. Куснеш і губи холод, неначе обпіка, малинове, вишневе, морозиво смачне. Які ж, малята, тут були слова ознаки, які розповідали нам про морозиво? Так, і духмяне, і солодке, і холодне, і густе, малинове, ожинове, до того ж ще й смачне. А зараз спробуємо назвати свої слова ознаки морозиво. А допоможе нам в цьому гра вправа, яка називається «Асоціативний кущ морозиво яке». Допоможуть нам в цьому картинки. Називаємо морозиво, яке воно може бути. Цукор, значить, морозиво яке? Солодке. Облизується, значить, морозиво смачне. Термометр і сніжинка. Морозиво яке? Бррр, холодне. А ще воно може бути яскраве, різнокольорове. Шоколад, значить, яке? Шоколадне. Фрукти, значить, яке? Фруктове морозиво. А ще, звичайно, улюбленим, бо кожен має свій улюблений смак. А тепер пропоную вам дізнатися, морозиво корисне чи може бути воно шкідливим? Давайте всі проговоримо за і проти. Подумайте і ви, і скажіть, як ви гадаєте, морозиво корисне і шкідливе? Морозиво виготовляється з молока. Молоко містить кальцій, значить, морозиво корисне. А ще у морозива дуже багато цукру, бо воно солодке, а цукор шкодить нашим зубкам, тому воно шкідливе. А ще в морозиві багато фруктів з вітамінами. Значить, тоді воно корисне?
Але морозиво, малята, нам псує апетит, і тоді після нього ми не хочемо їсти звичайну нормальну повноцінну їжу, щоб отримати білок. Значить, тоді воно шкідливе? Так, корисне чи шкідливе морозиво? Ага, ще згадала, влітку, коли дуже спекотно, морозиво допомагає нам освіжитися. Значить, воно корисне? Або якщо ми дуже багато з'їмо морозива, воно зашкодить нашому горлу. І тоді ми можемо захворіти, значить, воно шкідливе. Але, звичайно, морозиво всім підвищує настрій. Коли ми його з'їмо, настрій у нас завжди на висоті. Тож морозиво корисне? А ще я хочу довести користь морозива у тому, що воно нам допоможе виконувати артикуляційну гімнастику. Тож візьміть, будь ласка, морозиво і повторюйте за мною. Перша вправа. Язичок наш ходить жваво, вліво, вправо, вліво, вправо. Повторюйте з нами. Наступна вправа – смачне морозиво чи смачне варення. Верхню губку заморозим, язичком оближим і повторимо. Верхню губку заморозим, язичком оближим. Наступна вправа, наче хмарка чи сніжок, це морозиво ріжок. Морозиво на язичку тримаємо, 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 а тепер ковтаємо. Молодці! І остання вправа. Губки трубочкою витягаємо і морозиво вдихаємо. Молодці ще! Розумнички! У вас все виходить. А тепер ми з вами вимовимо чистомовки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ло, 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 літечко прийшло. Че, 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 сонечко пече. Ок, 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 де взяти холодок? Во, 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 ось морозиво.
Шоколадне і вершкове, прохолодне і чудове. А тепер пропоную ще раз повторити. Ло, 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 літечко прийшло. Че, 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 сонечко пече. Ок, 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 де взяти холодок? Во, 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 ось морозиво. Шоколадне і вершкове, прохолодне і чудове. А яке буває морозиво? Якщо в морозиво додати шоколад, то воно стане яким? Вірно, шоколадним. А якщо в морозиво додати фрукти, то воно стане яким? Фруктовим. Якщо до вподоби вам вершки, ось вершкові вам ріжки. Но якщо хочеться чогось прохолодного, то м'яти шматочок стане у нагоді вам. Таким чином морозиво стане м'ятним. Обирайте, яке морозиво вам смакує найбільше. А я, малята, вам вдячна за увагу і впевнена, що це заняття ви запам'ятаєте надовго.